Я тобі наведу приклад Голодомора. Здається, після Голодомора стільки українців просто замордували саме голодом, уже ж тоді, мабуть, теж всі сказали, що все, ніколи з москалями ми не будемо. Пройшло одне-два покоління, і чомусь через два покоління приблизно українець і почав знов казати, що нам москаль чомусь брат. Ніколи він нам ніяким братом не був, і тому в мене абсолютно не виникало сумнівів, що так і буде і після Іловайська, і після Дебальцева, і після ДАПа. Чомусь наше суспільство, їм подобається отак ця червона, так чи рожевенька, от там в рожевій кульці це жити. Я їду з якоїсь ротації ще тоді в АТО, це була десь приблизно 12 година ночі, і я сідаю там в маршрутку, це місто Рівне, і там таке був бар «Торнадо», він називався, його знесли вже. І з «Торнадо» вивалюється група величезна таке п'яних так ліц, і починають кричати там «Слава Україні!», там «Героям слава!». І я, розумієш, я думаю, от ви кричите тут, а я їду. І оця різниця, я її дуже запам'ятав і зрозумів, що дуже важко позбутися оцієї відстані. Їм хорошо, вони можуть кричати, танцювати, співати, але то, щоб відбувся той злам, щоб людина зрозуміла, що треба йти і їхати, чи захищати, чи допомагати, це має прилетіти дрон, шахед має прилетіти в хату, це мають, не знаю, вбити твого якогось друга, ти маєш відчути на власній шкірі, що це таке. Ти приїжджаєш в зону зараз бойових дій, і ти вже розумієш, що просто добігти до машини, правильно, ми з тобою говорили, це вже. І після того, як ти добігла до машини, з машини до підвала, тебе обстріляли, ти потім знову вернулася, ти приїжджаєш і думаєш, та ні, треба воювати.